Як людині з нуля почати заробляти онлайн, хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з нею справлюсь, стільки я сам. І... З різних людей, оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу. От на, на прикладі маркетингу я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я хочу цьому не навчитися? я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто поняв, не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільно з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой, віддихнути, може щось з дітьми поспілкуватися. І все. І а, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео. І будете за гроші. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.